Всім привітик, з вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Я думаю, що в 2024 році питання про те, що ти не підходиш під сучасні стандарти краси, стоїть дуже і дуже гостро. Звісно ж, зокрема через вплив соціальних мереж, інтернету і постійної пропаганди від гігантів б'юті-сфери про те, що ти недостатньо красива. Але чи насправді існує всього один стандарт? І чи жінка у 16 столітті вважалась точно такою самою гарною з тими ж самими рисами обличчя у 18 столітті, чи тим паче у 21-му? Всі ці питання є дуже і дуже цікавими. І, звісно ж, мені як людині, яка дуже часто на цьому каналі говорить про стандарти краси, про їхній вплив на вас і про те, що взагалі не варто перейматися тим, що щось десь у вас не підходить під сучасні стандарти, я вирішила дослідити цю тему, бо мені було дуже і дуже цікаво. Адже, можливо, я не негарна, а просто не підходжу під стандарти краси. І раптом, взагалі, у якихось там 20-х роках минулого століття я була ідеалом. Ну, хто його знає? Тому давайте сьогодні я вам розповім про різні стандарти краси для жінок у різні часи. Як на мене, дуже класна тема і дуже цікава, адже ви будете здивовані, наскільки різними були стандарти краси у різні часи. Ну що, поїхали? Під своїми відео на тему про стандарти я часто читаю коментарі дівчат, які не задоволені своєю зовнішністю, бо їхні риси обличчя не вписуються у стандарти краси 2024 року. Який загально прийнятий стандарт краси у 2024 році? Якщо я вас попрошу назвати найкрасивішу жінку у світі, у 90% я почую одне з цих імен: Анджеліна Джолі, Меган Фокс, господи прости, ну або на крайняк Марго Роббі. І така краса у нас зараз є трендовою. Маленькі носики, великі пухлі губи, при цьому доволі такі широкі та масивні вилиці, як у Анджеліни Джолі, і, звісно ж, світленькі, великі, гарні очі. Сфера пластичної хірургії та уколів краси дійшла до того рівня, що зараз для всіх дівчаток, які роблять собі ось ці процедури, придумали навіть назву. І це називається iPhone Face. Не дуже гарна назва, але яка є.
І всіх цих дівчаток об'єднує лише одне – однакові процедури, які роблять їх схожими між собою. Наприклад, ось цих трьох я б не відрізнила, якби побачила вперше. Пишіть вашу думку в коментарях. І чи вважаю я цю тенденцію поганою? Ну, звісно ж, ні. Я не вважаю її ні хорошою, ні поганою. Взагалі-то я не маю права розказувати, що я вважаю хорошим, а що я вважаю поганим, адже кожен робить свій вибір. Але насправді все ж таки мені було цікаво спробувати найголовніших красунь з кожної епохи та підкинути їх під стандарти краси нашого часу. І якщо чесно, ви будете дуже здивовані побаченим. Ось, наприклад, Мерлін Монро. Ну, таке щось. А як вам Бріджит Хелм, одна з найгарніших жінок 20-х років минулого століття? А ось одна з красун з 60-х, Жаклін Бессет. І знаєте, я буду не здивована, якщо хтось з вас напише, що так вам подобається більше. В цьому немає нічого поганого, це питання надивленості. Але ось у 1920-х роках стандарт був зовсім, зовсім інший. І якщо ви зараз подивитесь на фото головних красунь цієї епохи, я впевнена, що ви подумаєте про те, що вони явно відрізняються від того, що ми звикли бачити. Якщо ще у 1910-х роках ідеалом були пишногруді красуні з тонкою талією, то вже у 1920-х ідеалом стають більш андрогінні дівчата з неприродньою худорлявістю. Тобто в моді була така собі хлопчача фігура з відсутністю талії та грудей. Тонкі губи вважалися стандартом краси, і жінки спеціально вимальовували собі контур губ, щоб зробити їх меншими. Ну, явно не так, як жінки роблять це зараз. Тонкі губи були символом аристократичності, ніжності та справжньої жіночності. Тому так, це було справжнім стандартом. І майже всі головні красуні, на яких хотіли бути схожими інші жінки, мали такі ось гарнесенькі, супермініатюрні маленькі губки. Також стандартом краси були очі з опущеними кутиками донизу, тому всі жінки намагалися намалювати собі стрілочку вниз, тим самим роблячи собі погляд такої сумної дівчини. І, до речі, смішно те, що зараз дівчата роблять все навпаки і намагаються виводити стрілочку максимально доверху, щоб отримати ось цей лисичий погляд. Ну, дуже цікаві тенденції насправді. Також, звісно ж, стандартом були Ідеально тонесенькі брови, які дуже часто виводили прям чорним. Яскравий макіяж, тонкі графічні брови та сумні очі. Ось так виглядав ідеал жінки з 1920-х років. Біллі Дафф – одна з найгарніших акторок цієї епохи. Тонкі маленькі губи, довгий виразний ніс та кругле обличчя. Чи була би вона зараз ідеалом краси? А тоді вона була в топі найгарніших жінок разом з Бріджит Хельм, Керол Ломбард та Кларою Боу. У період з 30-х до 40-х в моду входять знову пишногруді красуні з тонкою талією. Настрої у суспільстві змінюються, і бунтівниці з 20-х років вже не були в тренді. На заміну до них приходять справжні домогосподарки та берегині домашнього вогнища. Тренди на обличчі не змінюються. Тонкі губи, виразні очі та короткі зачіски залишались головним трендом. Єдине, що макіяжі перестають бути такими яскравими, перестають бути такими бунтівними і змінюються на більш скромні, на майже відсутність макіяжу, що придавало жінкам такого більш легкого вигляду. Головними красунями були Евелін Кнап, Джинджер Роджерс та багато-багато інших суперкрасивих жінок. Знаєте, ось цей типаж – це пряме попадання в моє сердечко. Взагалі, мені здається, що я ідеально вписалась би в естетику 20-х-30-х років. До речі, пишіть ви, до якого періоду ваша зовнішність личить ідеально. У 1940-х роках з абсолютно зрозумілих причин маленькі мініатюрні жінки відходять на другий план, і в тренди входять жінки такі м'язисті, сильні, які передавали ось цю всю військову таку, знаєте, естетику. Тобто вони були символом сили та справжньої ось такої відданості своїй справі. 50-ті відзначились тим, що худі жінки не були в тренді. Звісно ж, це пов'язано з всіма жахами війни, і людям просто було неприємно та неприкольно дивитися на якісь такі худорляві тіла. Тому, звісно, в тренді у нас знову такі пишногруді жінки з такими великими бедрами та, ну знаєте, як оце колись казали наші дідусі, щоб було за що хватитися. <laughs> Я таке не підтримую, якщо що, але пам'ятаю ще з дитинства ось ці фрази. У 50-ті роки в тренді була така бліда шкіра і в цілому супер-мега фемінний та жіночний образ. Тонесенька талія, великі груди – все це було ідеалом. Звісно ж, головною красуною 50-х у нас є Мерлін Монро, і вона була абсолютним ідеалом цієї епохи, разом з Одрі Хепберн, Софі Лорен та іншими красунями. Але, знаєте, я буду з вами відвертою.
ХХ століття природньо вело нас до тих стандартів, які ми маємо зараз. Тобто, по суті, вони не сильно відрізнялись між собою. Але давайте перенесемося кудись дуже і дуже далеко, в таке супердалеке минуле. Що ви знаєте про Древній Єгипет? Ну, звісно ж, перше, що прийшло вам на думку, ну, мені точно, це Клеопатра. Клеопатра, яка була відома нам своєю неймовірною красою, яку описували письменники, якою захоплювались і яка і досі є символом справжньої краси. Як ви уявляєте собі Клеопатру? Можливо, ось так? Хтось уявляє її ось так, а дехто навіть ось так. Але як насправді виглядала Клеопатра? Та-дам! Ні, ну, звісно, фото не збереглось, але вчені намагалися ось максимально природньо відновити її риси обличчя. І, як бачите, це явно не ідеал теперішнього часу. Ну, не знаю, як ви, а древні єгиптяни були в захваті. У Єгипті красивим обличчям вважали тонкі риси, великі виразні очі та чорне чорнюще волосся. Довга витончена шия доповнювалася струнким тілом із тонкими зап'ястями та щиколотками з довгими пальцями. Також з Древнім Єгиптом ми асоціюємо бюст цариці Нефертіті, яка вважалася ідеалом жіночої краси всіх епох. Фу, дуже гучно сказано. Як вона могла би виглядати? Бам! Ой, почекайте, не те фото. Бам! Ну, знаєте, явно не та жінка, яку сучасне суспільство могло б назвати найгарнішою у світі. Але давайте поговоримо про класичну красу, про стандарти краси у Древній Греції. Їх було чудово описано в архітектурному трактаті Вітрува Поліона першого століття до нашої ери. Краса ґрунтувалася на симетрії, розумовій та фізичній гармонії між собою. Шок-контент, розумова гармонія, вау, буває і таке. Красивим вважалися збалансовані пропорції, які ідеально, чисто математично поєднувались між собою. Зараз нам це відомо як золотий перетин. До приклад, в наш час найгарнішою жінкою за стандартами золотого перетину є Белла Хадід. Але ось як виглядав стандарт краси для греків. Красунь зображували у кожну епоху абсолютно по-різному. Наприклад, ось епоха Ренесансу, ось перед вами бароко. Ну, тобто, абсолютно різні дівчата вважалися красивими. І знаєте, що найкрутіше у цьому всьому? Що в кожній епохі кожна з вас насправді вважалася би суперкрасуною. Тому перестаньте вважати себе негарною. Ви не негарна, ви чудова. І насправді ви були б ідеалом у 20-ті, 30-ті, 70-ті чи 80-ті.
До речі, про 70-ті та 80-ті. Насправді, їхні стандарти краси також були дуже різноманітними. Так що там у 70-х? Ну, якщо ваше обличчя схоже на конячку, то вітаю, ви стандарт краси 70-х. Джері Холл – ідеальний приклад красуні з 70-х. Довге видовжене обличчя, такі масивні риси обличчя, довгий ніс, великий лоб. Вона виглядає просто як богиня. Ось Б'янка Джаггер, яка теж вважалася ідеалом, і ми точно так само бачимо доволі строгі риси обличчя. Ідеалом 70-х також були великі груди. Я не знаю, звідки це пішло, але бачите, тягнеться дуже довго. Також в тренді був циганський або блискучий образ а-ля Діана Росс. До речі, про Діану Росс. Вона також ідеально вписується в стандарти краси 70-х. Ну і та, про кого мені б хотілося поговорити, це красуня Шер, яка має абсолютно супер красиві та незвичайні риси обличчя, які на той момент вважалися дуже і дуже гарними. Подивіться на неї, вона буквально виглядає як персонажка якогось суперкрутого фільму. Але так, давайте визнаємо правду, що в наш час її навряд чи вважали би суперкрасивою. Якщо ви думаєте, що 80-ті продовжили тренд 70-х, то насправді ні. Адже 80-ті відзначились для нас як епоха суперпідкаченого, здорового, фізично красивого тіла. Це епоха, коли супермоделі вперше стають популярними як особистості, а не стають просто вішаками. Це період, коли жінки хаотично ставали перед телевізором і намагалися ось так сильно пригати і повторювати всі ці фітнес-вправи. 80-ті це був буквально бум ось цих телефітнес-шоу, де домогосподарки пригали під них і всі так танцювали під цю ритмічну музичку. Насправді дуже-дуже складні вправи. Я колись пробувала повторити, нікому не раджу. Ну і головними красунями 80-х у нас є Лінда Євангеліста, Наомі Кемпбелл, Мадонна, Брук Шилдс. Ну і таким собі символом 80-х у нас є Келлі Леброук. Ну а далі 90-ті. 90-ті, які зруйнували все здоров'я дівчаток, які привнесли нам героїновий шик, анорексичні стандарти, коли бренди почали відшивати не те, що XS, а XXXXXS, коли супер худесенькі, такі прям анорексично-андрогінні тіла були в тренді, і коли дівчата хаотично намагалися схуднути. А худнули як? А правильно, курили, вживали заборонені речовини і не їли. Просто голодували. Знаєте, як казала Кейт Мосс, яка є символом 90-х і краси героїнового шику, вона казала, що не існує кращого відчуття, ніж голод.
Загалом 90-ті вони відзначалися такою культурою неформалів, тобто єдиного якогось стандарту саме на обличчі не було, і абсолютно різні жінки вважалися красунями. Але, звісно, таким собі єдиним стандартом це були супермоделі. Супермодели обожнювали, в 90-х вони отримали свій пік популярності, і мені, в принципі, здається, що 90-ті це був найіконічніший час для супермоделей, адже тоді вони буквально розквітли і були стандартом для всіх. У 2000-х мас-медіа відходять від анорексичних тіл, тому що наслідки були непоправні і дуже багато моделей та і простих споживачів контенту просто померли від анорексії, отримали РХП і зайшли далі ми в тренди підкачаного тіла. 2000-ні це була ідеальна засмага, це супер підкачені такі тіла, щоб аж було видно м'язи. Ну і я думаю, що вже ідеали 2000-х ви ідеально пам'ятаєте. Зараз стандарти плюс-мінус змінюються між собою та мімікрують одне під одного. Наприклад, ось ще декілька років назад світ дуже активно говорив про бодіпозитив, про те, що потрібно підтримувати різні тіла. Наприклад, цьому, на перший погляд, <laughs> спонукали кардашяни, які ввели в моду великі такі попи, великі груди, доволі таких красивих, знаєте, статних жінок, але прийшов в світ Оземпік. І бодіпозитиву як не було. Зараз ми знову повернулися до стандартно-трендового худого такого тіла, Ozempic Body воно називається. Ну і знаєте, нічого прикольного, звісно, в цьому немає, але зірки задають тренди, і зірки вирішили, що Оземпік то є непоганий тренд. Спойлер, ні, дуже поганий. Так ось, стандарти краси у кожну епоху, у кожне десятиліття були абсолютно різними. Кожна епоха зустрічала різних жінок з обіймами. Тому не переживайте, якщо у вас великий ніс і зараз вони в тренді. Ви були б ідеалом краси у 20-х, 30-х, 40-х чи 50-х. І, звісно ж, я не кажу, що потрібно комплексувати зараз і хотіти повернутися у 80-ті чи 40-ві. Насправді я говорю про те, що потрібно цінувати себе такою, якою ви є, бо тренди, вони мінливі і вони постійно змінюються, а ви, ваше тіло, ваша краса назавжди залишається з вами. І якщо не ви є ідеалом, то хто? Вибачте мене, я вважаю, що кожна з нас неймовірна красуня і заслуговує на сотні сердечок в свій бік. Тому так, пишіть ваші коментарі, пишіть, що ви думаєте з приводу стандартів краси різних епох, і пишіть, яка епоха подобається вам найбільше. Особисто я в захваті від 20-х та 30-х років. І як на мене, це вау, жінки в той період були дуже гарними. Можливо, тому що я схожа на них типажем. Всім па-па! З вами була Cozylina, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всіх чекаю в інстаграмі.